Слава Україні! Героям слава! Вас вітає телерадіокомпанія «Надвірна» у програмі «Музичний дарунок». Не існує віку у жінки, адже з кожним роком вона стає мудрішою, багатшою духовно, набуває особливого шарму та чарівності. Гарного серпневого дня свій день народження відзначає мила та хороша жінка Марія Миколаївна Андрусяк із мальовничого селища Битків Пасічнянської громади. В честь такого прекрасного і знаменного дня пані Марію вітають мама Анна, тато Микола, брат Василь з дружиною Любою, племінниця Яночка, племінник Арсен із дівчиною Анею. Марія Миколаївна добра, красива, працьовита та хазяйновита. Все своє життя віддала справі, якій любить понад усе. Пані Марія – вчителька. Вона дбає про дітей та допомагає їм здобувати знання. Як казав Василь Сухомлинський, у кожному вчителеві має сяяти і ніколи не згасати маленька іскорка дитини. Окрім цього, Марія Миколаївна дуже творча та любить малювати. В ній багато талантів та ще більше мрій та цілей, які потрібно втілювати в життя. Близькі від щирого серця посилають найщиріші побажання жінці-берегині. Нехай збудуться всі мрії, нехай успіх, радість і натхнення стануть постійними супутниками. Нехай голова паморочиться тільки від надлишку захвату, енергії та щастя. Бажаємо, щоб завжди оточували радісні та щирі посмішки рідних. Ще, звичайно ж, хочеться побажати завжди залишатись такою неповторною і чарівною. Розкішній жінці привітання, щоб все було найвищий клас. Бажаємо щастя та кохання, щоб все збулося, що від нас. Завжди такою залишатись, чарівною серед усіх. Завзяття в праці не втрачати, хай дзвінко твій лунає сміх. Кохати щиро та душею, творити лагідне добро. І щоб усе, що йде від тебе, верталось з більшим обертом.
Сьогодні вас вітаю з днем народження і заспіваю пісню вам просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, Сьогодні ми тебе всі привітаємо і зацілуєм з голови до ніг. Сьогодні ми усі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг. Від щастя, щоб ви плакали завжди, здоровими, веселими були. Так, з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй.
Зарваницьку Матір Божу ми благаєм всі, хай вам завжди помагає в вашому житті. Многая, благая, многая літа, хай вам завжди помагає Мати Пресвята.
Щастя, здоров'я, добра, миру, любові, тепла.
На многії і благії літа.
Хай вам завжди помагає Мати Пресвята.